Я е, в Спельті і Фудспоті піднімаю ціни кожен п'ять, сім, а те десять днів. Просто люди цього не помічають, бо я піднімаю. А, помічають, да?
Вони помічають, звичайно!
<laughs> Ні, ну.
Єбаю наліво.
<laughs> Ну,
Один і той самий сніданок через місяць коштує на п'ятдесят відсотків дорожче.
ну не на п'ятдесят.
Ну, хорошо, на сорок.
На двадцять. Ну, я потрошку, да, піднімаю, бо реально всі продукти зараз, я думаю, всі це розуміють. Просто коли ми відкривали Pie Spot, е, піца Бруклін коштувала двісті дев'яносто дев'ять гривень, і food cost був двадцять вісім. Зараз піца Бруклін коштує сімсот гривень, і food cost в неї тридцять з чимось. Тому, ну, на X-твіттері начитався вже просто. Там як тільки хтось заходить в спельту і фоткає курдуплик за двісті сорок чотири, і все. Там просто люди діляться на два. Типа, що ви всі охуєли тут. Друге, може просто почнемо чуть більше заробляти. Ну і ще такі, хто просто кажуть, от, типа, їх троє. Ось. Але вони якось всі в одній системі координат працюють і заходять. І все одно люди ці заходять. Іноді навіть кажуть, дуже дорого, дуже погано, приходять іще.